Ви ФОП і часто відправляєте свій товар через нову пошту? Втомились самостійно бігати за кожною потребою відділення банків чи на нову пошту, щоб зняти чи поповнити свій рахунок підприємця? Якщо ці дві тези про вас, то я вас вітаю. Для вас є хороші новини, адже є рішення, яке дозволить зекономити ваш час та ваші гроші. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про NovaPay, а точніше про новий функціонал, який вони релізнули для рахунку підприємця. Про NovaPay я вже неодноразово розповідав і неодноразово згадував, що вони рухаються у неймовірному темпі. Лише у середині грудня минулого року NovaPay випустила у бета-версії свій мобільний застосунок для Android і в цей же час релізнула можливість відкривати свою картку. І ось, ще навіть рік не пройшов, а у NovaPay просто неймовірно широкий функціонал, і кожного місяця вони релізять щось корисне та цікаве. Якщо вони продовжать рухатись в такому темпі, вони стануть дуже сильним гравцем на банківському ринку вже в найближчий час. Хоча про них і зараз вже усі говорять. Особливо я від NovaPay очікую реферальної програми та кредитної картки. До речі, наче ці два продукти мають з'явитися до кінця поточного року, тому я в очікуванні. Але сьогодні ми говоритимемо про продукти для бізнесу, а не для фізичних осіб. Як ви вже знаєте з попередніх відео, у NovaPay є можливість відкрити рахунок підприємця. Тарифи там реально класні, але про це розкажу згодом. І ось новим оновленням застосунку NovaPay з'явилися ще додаткові можливості для фізичних осіб-підприємців. А саме, додалась опція знімати готівку за допомогою штрих-коду у додатку самим ФОПом. З'явилась можливість видачі різних типів довіреностей до рахунку ФОПа, внесення чи зняття готівки довіреною особою у відділеннях нової пошти. Тож, у застосунку відтепер можна оформити аж 5 видів електронних довіреностей до рахунку ФОП. Довіреність для бухгалтера з правом підпису, для бухгалтера без права підпису, для поповнення рахунку готівкою, для зняття з рахунку готівки, для поповнення та зняття з рахунку готівки. Довіреності для бухгалтера відрізняється тим, що з правом підпису бухгалтер за лічені хвилини зможе в онлайн-кабінеті створювати та підписувати платіжки, формувати виписки та звіти, переглядати історію операцій за рахунком і бачити реквізити. А без права підпису все те саме, тільки не зможе підписувати платіжки. Проте для когось працює і такий варіант. Щодо довіреності на зняття поповнення, тут, думаю, все зрозуміло. Цією довіреністю ви надаєте право своєму найманому працівнику чи просто родичу або знайомому знімати кошти, поповнювати або і те, і інше по вашому рахунку ФОП у відділеннях нової пошти. І це дуже круто, адже, по-перше, видача таких довіреностей безкоштовна. По-друге, це швидко, зручно і просто. Лише декілька кліків і електронна довіреність готова. А по-третє, це розвантажує вас, адже ви делегуєте ці задачі іншим людям і цей час зможете присвятити більш важливим завданням для розвитку свого бізнесу.
Більше того, частина банків досі не має такого функціоналу. Частина має, але він реалізований не так зручно, а деякі банки ще й беруть комісію за кожну видану таку довіреність. Трішки ще про тарифи. Відкриття і обслуговування рахунку без комісії. Щодо операцій, то діятимуть такі тарифи. Усі операції з коштами, що надійшли як після плата, і зняття готівки, і перекази без комісій. А ось з операціями з коштами, що не є зарахуванням після плати, ситуація трішки інша. Тут діють такі ліміти: 100 тисяч гривень на місяць на зняття готівки, ще 100 тисяч гривень на перекази на рахунки в інших банках. Якщо ви використали ліміт у 100 тисяч гривень і хочете зняти готівку, то буде комісія 0,5%, але не менше ніж 15 гривень. Якщо використали ліміт у 100 тисяч гривень, але хочете здійснити переказ коштів, які не є післяплатою, на інший банк, буде комісія 0,5%, мінімум 2 гривні, але максимум 15 гривень. Тепер ще раз на прикладі для кращого розуміння. Якщо протягом жовтня на ваш рахунок ФОПа, відкритого у NovaPay, надійшло 300 тисяч гривень після плати з відправлених під вашим ФОПом посилок, а також ви на 200 тисяч гривень поповнили цей рахунок шляхом внесення готівки чи переказом зі свого рахунку в іншому банку, то на вашому балансі 500 тисяч гривень. Протягом цього місяця ви можете зняти 400 тисяч гривень готівкою без комісії. Чому 400? Бо 300 тисяч вам надійшло як після плата, і ще у вас є ліміт 100 тисяч гривень на зняття усіх інших коштів. Разом це 400 тисяч гривень. Але якщо ви не хочете зняти, а хочете переказати ці кошти на інший банк. У такому випадку переказати без комісії ви зможете також 400 тисяч гривень, бо знову ж таки 300 тисяч вам зайшло як після плата, і ще у вас є ліміт 100 тисяч на інші надходження. Якщо ж ви захочете переказати більше цієї суми, то вже буде комісія 0,5% від суми переказу, але не менше 2 гривні та не більше 15 гривень. На мій погляд, 15 гривень не така значна сума при такому суттєвому ліміті. Думаю, тут ми розібрались. Тобто, при певних видах діяльності можна вести бізнес і не платити жодної гривні за банківські послуги по своєму рахунку підприємця, відкритому у NovaPay. І саме тому, якщо ви часто відправляєте свій товар через нову пошту, то для вас відкриття рахунку підприємця у NovaPay буде доволі непоганою ідеєю, адже у вас буде безкоштовне обслуговування та значні ліміти на безкомісійне зняття та перекази коштів, а також збільшений щомісячний ліміт на зарахування після плати. І повторюсь, є ще зручність з довіреностями та зняттям готівки по штрих-коду. Відправляєте своїх працівників відправити товар через нову пошту, дали їм в доповнення довіреність на зняття коштів, а самі тим часом робите свою роботу і без зайвої потреби не їздите на пошту. Як на мене, наявність таких довіреностей буде корисною багатьом ФОПам і зекономить їм час та їх гроші.
Я також ФОП, щоправда, в мене інша сфера діяльності, яка не пов'язана з товарним бізнесом. Але якщо б я продавав і відправляв свій товар через пошту, то обов'язково б скористався довіреностями. Навіщо мені давати свої паролі бухгалтеру чи постійно бути на зв'язку, щоб диктувати коди для підтвердження платіжок? Я просто надав таку довіреність бухгалтеру, щоб він чи вона під своїм аккаунтом робили свою роботу і не надзвонювали мені для підписання кожної платіжки. Те саме з готівковими коштами. Навіщо мені самому їздити у відділення нової пошти, якщо працівник, який відправляє товар клієнтам, може за один візит і товар відправити, і зняти кошти з мого рахунку підприємця чи поповнити рахунок? Я б надав такому працівнику довіреність на здійснення таких операцій. Головне не давати довіреність на зняття коштів людині, яка у вас працює на довгий період часу, або якій ви не довіряєте, бо ситуації бувають різними. Але то вже інша історія. У коментарях поділіться, чи часто ви у своїй підприємницькій діяльності використовуєте різного типу довіреності та наскільки вони допомагають оптимізувати ваш робочий процес. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!